26 вересня відбудеться лістинг монетки Hamster Kombat. І в коментарях я отримав багато запитань, чи варто купляти цю монетку на лістингу для того, щоб, можливо, заробити на рості її ціни, або що робити з монетками, які ви отримали безкоштовно в цьому застосунку Hamster Kombat. В цьому відео я розкажу вам детально свою стратегію заробітку на таких молодих альткоїнах, як Hamster Kombat, Notcoin, Dogs, Pepe, WorldCoin, для того, щоб ви зрозуміли, що вам робити вже 26 вересня. Тому дивіться до кінця. А почнемо ми саме з огляду монетки Hamster Kombat. І 26 вересня Binance залістить цю монетку о 15:00 за Києвом. Мало хто з вас знає, але ця монетка вже торгується на різних біржах, а саме на премаркеті. Премаркет – це, по суті, ринок, який з'являється до появи основного ринку, до основного лістингу монет. І саме на премаркеті біржі Gate.io, також ця монетка, здається, є вже на OKX, ми зараз з вами бачимо ціну орієнтовно 5 центів. І на що б я звернув увагу, те, що при анонсі лістингу на Binance ця монетка виросла на 100%, після оприлюднення токеноміки сама монетка впала на 87% і зараз досить непогано відновилася, що добре для людей, які тапали цю монетку в застосунку, тому що ціна, якби ціна була 1 цент, отримати 2, 5-10 доларів було б зовсім неприємно. Для того, щоб зрозуміти, що робити з монеткою Hamster Kombat на лістингу, треба подивитись приклади інших монеток і подивитись на історію лістингів також відомих тапалок, таких як notcoin і Dogs. Почнемо з монетки notcoin. Як ви бачите, після лістингу ця монетка одразу суттєво не виросла. Тобто перший тиждень монетка впала взагалі на 40%, після чого так відбувся певний ріст разом з ростом біткоїна. Чому я кажу з ростом біткоїна і чому це важливо, ви дізнаєтесь вже за декілька хвилин. А зараз, як ви бачите, ця монетка тримається плюс-мінус на рівні лістингу, тобто якщо ви її не продали після росту на 500%, то зараз, в принципі, ціна знаходиться в районі лістингу, тобто орієнтовно по 7 тисячних центів. Далі ми перейдемо до монетки DOGS, і, як ви бачите, так само. Після лістингу цієї монетки, суттєвого росту не відбулося, а те, що ми бачимо зараз на екрані, 38% для криптовалютного ринку – це взагалі, невеликі відсотки. Але вже з моменту лістингу так монетка впала на 24%, що означає, ваш депозит зменшився на четверту частину. Ви можете спитати, що ж мені робити з монетками та чи варто їх купляти. Я вам зараз розкажу свою стратегію, а перед цим ви можете поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал для того, щоб отримувати ще більше відео про заробіток на крипті за допомогою інвестування та трейдингу.
І ми з вами перейдемо до такого прикладу на монетці Pepe. Як ви бачите, більшість монеток, я думаю, ви вже зрозуміли цю закономірність, більшість монеток під час лістингу майже ніколи не росте, більшість з них падає, і вам треба зрозуміти цю закономірність, так само, скоріше за все, відбудеться і на Hamster Kombat. Монетка Pepe, яка після цього виросла в 10 разів, вперше після лістингу впала на 70%, після чого виросла на 120%. Після цього впала знову на 60-70%, і тільки після цього, як відбувся якийсь суттєвий ріст разом з ростом біткоїна, вона виросла на 2200%. Особисто моя середня ціна купівлі разом з учасниками моєї спільноти орієнтовно була на цій відмітці, і з нашої точки купівлі ця монетка виросла на 1800-2000% орієнтовно. Так само, якщо ми з вами подивимось на монетку WorldCoin, яку ми так само купляли, ви можете зрозуміти, побачити ту саму закономірність. Після лістингу монетка падає на 60-70%, після чого відбувається суттєвий ріст, якщо росте біткоін. Тобто закономірність дуже проста. Ви маєте дочекатись падіння мінімум на 40, а краще на 60-70% монетки Hamster Kombat, і після чого вже можете частково на 2-3% свого депозиту додати її в свій криптопортфель і очікувати на її ріст. А що робити з монетками, якщо ви їх тапали, то я б рекомендував вам розділити ці монетки навпіл, 50% продати одразу на лістингу, 50% залишити на можливий ріст, так, який статистично майже ніколи не відбувається. А якщо ціна впаде сильно, то як мінімум половину прибутку ви вже забрали. Я сподіваюся, у вас вийде на цьому заробити, а якщо ви заробили на notcoin та dogs, то напишіть, скільки у вас вдалося заробити, 30, 40, можливо, 100 доларів. Буде цікаво дізнатися. А коли взагалі найкращий час для купівлі альткоїнів? Давайте я вам зараз покажу на графіку. Як ви вже знаєте, альткоїни ростуть тільки коли росте біткоін. Тому для того, щоб зрозуміти, коли більшість альткоїнів буде рости, треба розуміти, коли буде рости біткоін. І для цього у мене є окрема стратегія, яку ви так само можете отримати абсолютно безкоштовно, вона називається Going Up. І коли з'являється жовтий сигнал на графіку з таким емодзі, то це зачастую дуже момент для того, щоб купити певні альткоїни в свої криптопортфелі. Давайте подивимось, наприклад, серпня 2023 року, після чого біткоін виріс на 173% після цього сигналу. Або, наприклад, давайте подивимось ще, наприклад, серпня 2024 року, після чого так само біткоін виріс, так само, як і альткоїни. Давайте нанесемо цю дату на графіки. 23 23 рік і 24. Давайте знову повернемось до монетки WorldCoin, і на цьому графіку я відмітив дати, коли з'являлися сигнали на індикаторі Going Up. Як ви бачите, на монетці WorldCoin вона впала на 20%, після чого виросла на 800% після сигналу. Зараз же після сигналу монетка так само трошки впала, в принципі, знаходиться на рівні купівлі, і потенційно, якщо біткоін продовжить свій ріст, то так само вона буде рости, а ми отримувати прибутки. Ви можете подивитись на історії будь-якої монетки і самі переконатися в дієвості цього способу. А якщо ви хочете отримати цей та багато інших індикаторів безкоштовно, то за посиланням в описі до цього відео є посилання на наш телеграм-канал. Коли ви перейдете в нього і натиснете на закріплене повідомлення, то вас перекине на сторінку з безкоштовними індикаторами. Я вам показав Going Up і зараз покажу ще другий дуже дієвий індикатор, але ще більше безкоштовних індикаторів ви можете отримати в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі до цього відео, абсолютно безкоштовно для вас. Тож, якби мене спитали, коли найкращий час для купівлі альткоїнів, то я сказав при падінні біткоїна в такі сірі зони. Як ви бачите, після цього, після падіння в ці зони, біткоін доволі непогано, його ціна доволі непогано відскакує, і в цей момент так само дуже непогано ростуть і альткоїни. Наразі ви можете побачити, що ці сірі зони знаходяться на рівні 44-40 тисяч доларів, приблизно 35-30 тисяч доларів і 26-23 тисячі доларів. І якщо біткоін впаде в ці зони, так, разом з ним будуть падати і ціна монеток, тому ми можемо придбати ще більше монеток, які стануть трошки дешевшими. З'являться сигнали на купівлю, і саме тут з великою ймовірністю біткоін покаже свій відскок ціни, і разом з ростом біткоїна буде рост і монеток. Цей індикатор та індикатор Going Up, так само як і 4 інших індикатори, ви можете безкоштовно отримувати в нашому телеграм-каналі. А якщо ви хочете розібратись в криптовалютному ринку ще краще, то я рекомендую подивитись це відео. В ньому розказав особисто свою стратегію заробітку на крипті. Приємного перегляду!